Мало тримає акумулятор? Розказую причини. Asus в ремонті, додивіться. Без слідів піддутості, да, от такий зовнішній вигляд, нібито тільки з конвеєра. Але клієнт скаржиться те, що він мало тримає і неадекватна поведінка. Тобто під час е, зарядки він зупиняється заряд, потім знову продовжується, і під час розрядки така ж сама ситуація. Зараз розкажу вам причину і наглядно покажу, чому так відбувається. Бачимо абсолютно до тисячі вольта вирівняні секції. Проектна ємність чотири тисячі сто, п'ятдесят сім відсотків життя залишилось, залишкова ємність всього дві тисячі триста. Ключі закриті, тому що вона на сто відсотків заряджена. Е, нібито все з ок, двісті дев'ятнадцять циклів, чіп B Q сорок Z п'ятсот п'ятдесят шість. Але ж чому вона мало тримає? Дивіться, зараз я включаю розряд. Розрядним током, е, струмом два ампера. Дивіться, як з чотирьох вольт зразу просідають елементи до три і шість вольта. Е, в цієї батарейки дуже високий внутрішній опір, і тому вона під час розрядки, як ноутбук починає виконувати якісь задачі, зразу е, контролер сприймає, що акумулятор розряджений, і вирубається. Збагнути причину, чому так відбувається, нам допоможе тест на умовний внутрішній опір. І він має наступні показники: майже сто сімдесят міліом умовних на всю секцію. Відновлювати цей акумулятор я буду за допомогою абсолютно нових елементів ємністю чотири тисячі міліампер годин з дуже низьким, наголошую, внутрішнім опором. По факту тут десять-одинадцять міліом. Програма детектить його приблизно двадцять, двадцять два, двадцять три міліома. Це суперові елементи, які не дадуть просадку до останніх відсотків заряду вашої батареї при виконанні будь-яких задач ноутбука. Бачите, наш акумулятор перепакований на нові елементи. Ці хоч і не вздуті, але вони вже не працюючі, можна так сказати. Залишилось на нього поклеїти оцю плівку і віддати клієнту. Але спершу дивимось характеристики. Ідеально до тисячної вольта вирівняні секції, тринадцять нуль п'ятдесят зарядний вольтаж, півтора ампера струм заряда, чотири ампера ємність, сто відсотків життя. І найголовніше тест на умовний внутрішній опір. Наступні показники двадцять вісім, двадцять дев'ять і двадцять сім умовних міліом. Ідеальний стан нової батарейки. Маєте непрацюючу або некоректно працюючу батарейку від своїх гаджетів, можете присилати до мене на діагностику. Це безкоштовно. А потім ми вже разом з вами приймемо рішення щодо ремонту.